Любі друзі, дорогі українці, настали безпрецедентно складні часи для набору переглядів, вподобайок та підписників. Тому, звертаючись до вас, попрошу не зупиняти срачі в коментарях, тільки робити це конструктивно, ну, як ви вмієте. І, звісно ж, поставитись із розумінням, якщо я вирішу лупанути сюди якийсь гучний клікбейтний заголовок та обкладинку. Важкі часи вимагають важких рішень. Хто, як не українці, мають це розуміти та приймати. Будемо ми з вами говорити, звісно ж, про мирну пропозицію американську і розбирати, чи американська вона взагалі, про безпрецедентний тиск на Україну і чи дійсно він настільки безпрецедентний. Поговоримо про Женеву та про те, куди ми взагалі з вами несемось. Тому запарюйте чайок, робіть якісь бутерброди, вмощуйтесь зручніше, і ми починаємо. Для початку, звісно, хотів би вибачитись перед комунікаційниками і консультантами Офісу президента. Все ж таки виявилось, там є кілька професійно придатних людей, бо його промова на День Гідності та Свободи України, вона прозвучала дійсно дуже якісно. Такий прям з надривом заклик до єднання навколо прапора, використання правильних наративів. Але, ну, якщо говорити про її відвертість, то, як на мене, вона виглядає все ж таки маніпулятивною і більше як політтехнологічний продукт. Бо, звертаючи увагу саме на цю мирну пропозицію, я вам одразу казав, і моя думка особливо не змінилась, що цій історії надається занадто багато уваги, відверто кажучи. Бо це ж було вже. Це далеко не вперше. Ми проходили через ці етапи вже кілька разів. Це як своєрідний день бабака, я не знаю. Була Джида, був Стамбул, була Аляска, в проміжку ще були важкі перемовини з приводу рідкоземельних металів. І кожного разу це підноситься як якась епохальна подія, яка вирішить все. От після цього станеться щось таке, що закінчить все. І коли щось подібне трапляється, більшість бере цю тему на списи і несе вперед. Ну, бо якби не всі тримають постійно в голові контекст глобальний, в якому ми перебуваємо. І ми до нього обов'язково дійдемо.
Але давайте аргументовано розберемось і розпочнемо з того, чи дійсно цей тиск, який чиниться на Україну зараз, є дійсно безпрецедентним, як заявив президент. Він же як сказав, що зараз у нас є вибір з двох стільців. Або ми обираємо підписати цю капітуляцію, втрачаємо гідність і свободу, або ризикуємо втратити нашого ключового партнера. Хоча, ну, це дискусійне питання, чи Сполучені Штати Америки досі лишаються нашим партнером ключовим. Ну, розвіддані вони ще надають, але зброю ми у них купуємо. Та то таке. Власне, я проаналізував, наскільки ж дійсно Сполучені Штати Америки тиснуть на Україну. Бо мені видалось з самого початку, що це спроба так нахрапом взяти нас на понт і продавити цю історію. Бо Штати так робили і попередньо. Підходила дата початку запровадження санкцій, ну це важке рішення, над яким потрібно працювати, якого потрібно домагатись, прикладати до нього зусилля. І тут ще й з'явився привід спробувати перевірити Зеленського на міцність у вигляді великого корупційного скандалу в Україні. Ну, а Трамп, якому байдуже, як завершиться ця війна, такий, ну та спробуйте. Проканає чудово, не проканає, ну то й не проканає. Але ж говориться про безпрецедентний тиск. Давайте подивимось. Почали говорити, що Трамп погрожує, що Україна замерзне. Але те, що я чув, було вирвано з контексту. Він говорив абсолютно звичайні для себе речі, як у звичайний вівторок, середу чи четверг для себе. Там не відбувалось якихось серйозних риторичних змін. Коли Трампа запитали, чи це остання пропозиція для України, він сказав ні. Коли його питали, чи він збирається якийсь тиск чинити додатковий на Україну, він також це заперечив. Сказав, ну, якщо не захочуть війну завершувати, ну, нехай поки воюють, там ще будуть якісь пропозиції. Його запитали, головне, чи буде він скасовувати санкції проти Росії. Він сказав, що цього не буде робити, що це дуже потужні санкції, вони будуть працювати. Хоча він би міг скасувати ці санкції, сказавши, що Україна не хоче домовлятися, давайте почекаємо. Там певна частина їх відтерміновані, але через те, що технічно потрібно просто продати закордонні активи Лукойлу там і Роснефті. Він міг скасувати знову ж таки постачання Україні розвідданих, наприклад, бо це було, і тоді це дійсно був безпрецедентний тиск, і тоді нам поставки зброї зупинили також. Зараз навіть і близько цього немає. Те, що там десь представники США поспілкувались з нашими, хтось на когось накричав, там поматюкався, ну, такий собі тиск, якщо чесно, бо плюс-мінус більша половина комунікацій зі Штатами зараз у нас в такому фоні в такому вигляді проходить. Це робочі комунікативні зустрічі, да, українців і американців. Тому, ну, щоб щось прям нове, я не почув, відверто кажучи. Венс навіть коли говорив, а він, ну, не дуже сильно долею України колись переймався, він говорив досить таки, ну, так м'яко кажучи, що будь-яка от домовленість, вона буде передбачати поступки з обох сторін, але вона буде передбачати гарантії безпеки і суб'єктності для України, в тому числі, казав, що там вбивства мають припинитися і так далі, але тиску я там не побачив. Чи був тиск зі сторони Рубіо? Ні. Ну він казав, що та, дійсно, якісь розмови йдуть. Єдине, що я побачив, що тиснуть на адміністрацію Трампа. Республіканці, демократи, ну, усі притомні люди. Я у себе в Телеграмі написав, що, ну, знаєте, якби мені здається, що у Офіса президента вийшло зібрати більший пул позитивних блогерів, які розповідають, що плівки Міндіча зрежисовані в США, ніж США вдалося зібрати прихильників тієї пропозиції, яку вони там нібито самі розробили, але яку принаймні зараз просувають. Вони спробували зайти з цим, але коли там не вийшло продавити, європейці спрацювали блискавично і дуже якісно, як завжди, вони, в принципі, ну, збавили оберти. Навіть Ліндсі Грем виступив з критикою цієї історії, це ж Ліндсі Грем. Республіканські сенатори викликали на ковер Марка Рубіо, і той їм, ну, нібито навіть сказав, що це взагалі не наша пропозиція. Це просто росіяни передали від себе, а ми там передали українцям. Але потім, коли сенатори про це розповіли, то Рубіо вже виправдовувався, казав, що насправді ні. Ну, ми враховували думку росіян, але розробляли цю пропозицію ми. Ну, коротше, там все з цим досить складно. Я думаю, що це та історія, яка лежала на поличці, припадала пилом, розроблена Дмитрієвим і Віткофом, і просто її вирішили затестити. Але, ну, от впала вона на таке плідне підґрунтя саме в комунікаційному плані. Медіа з цього роздули велику історію на зовнішньополітичній арені. Але, ну, можливо, це і на краще, бо це принаймні підбурило європейських партнерів нас підтримати. Ну, а всередині вже роздували кожен по-своєму. Влада використала це собі на користь, тому що, ну, великий корупційний скандал, політична криза гряде, треба щось з цим робити. І для того, щоб вийти з цієї історії Якісно потрібно було б якісно попрацювати, так? Потрібно було б проявити політичну волю, вступити в дискусію там з опозицією і до чогось домовитись, прийти до якихось змін. Але оскільки цієї політичної волі не було, та й, в принципі, якби опозиція зробила практично все неправильно, хоча ми, до цього ще повернемось, то якби вигадати якусь стратегію не спромоглись, а тут така можливість перевести фокус уваги на зовнішні проблеми, закликати до єднання навколо прапора. І це зробили якісно, мушу визнати, в політтехнологічному плані зробили все дуже добре, професійно, тут взагалі питань немає. І це, принаймні, нас убезпечило від деяких потенційно дуже поганих наслідків, принаймні тут і зараз, хоча на стратегічну дистанцію і тут є свої проблеми. Влада це підігріла і дійсно назначила безпрецедентним, щоб сказати, сюди не дивіться, сюди дивіться. Це наше головне питання. От зараз будемо домовлятись, помахати потенційним миром перед носом, сказати, ну та давайте не будемо, от зараз ми заспокоїмося, попрацюємо разом, і війна скоро закінчиться, але щоб вона закінчилась нормально, треба об'єднатися, разом до цього йти. Опозиція вирішила на свою користь використовувати, казати про те, що от там от Зеленського зараз пригнуть на капітуляцію, на нього є компромати, оце все, він підпише капітуляцію і так далі. Деякі представники опозиції вирішили інакше говорити. Он Гончаренко взагалі заявив, що чудовий мирний план, треба підписувати, трошечки підкоригувати і взагалі буде супер. Але він, в принципі, майстер по фальстарту, це вже не вперше. Так само було, до речі, з угодою по корисним копалинам. Він розповідав, що кращої угоди не буде, треба підписувати. Оту жахливу угоду, яку нам привозили, там харкали в обличчя, кидали нам її, ну давайте бігом підписуйте. В результаті підписали нормально, ну інша справа, що вона не працює. То вже тема для іншої розмови. І всі в погоні за своїми політичними потребами і своїми амбіціями просто трошечки так забувають про державницькі інтереси. Це дійсно дуже сильно відволікло увагу від великого корупційного скандалу і показало, що швидше за все люди, які так чи інакше до цієї історії дотичні, правильних висновків з того не зроблять. І, відповідно, якщо висновків не зроблять, то і змін, на жаль, не відбудеться. Ну, принаймні, зараз будемо дивитися, як це все буде розгортатись. А що стосується того, як буде оцей трек з мирною пропозицією цією рухатись, та я думаю, власне, як це було і раніше, не бачу причин особливо, щоб щось змінилось. В Женеві зараз усі зустрінуться, трошечки там також попсихують, поговорять.
В підсумку приберуть усі контроверсійні пункти, цю угоду перепишуть, направлять росіянам. Росіяни скажуть, що це взагалі якась фігня, ми це підписувати не будемо. Вони і навіть стосовно цієї угоди особливого ентузіазму не проявляли, що також свідчить про те, що, можливо, це просто спроба дійсно інформаційного дисбалансу і розкачки і всередині України, і між нашими західними партнерами. Бо якось я не бачив, щоб вони пушили цю історію, типу, от бачите, давайте підписувати, Україна не договороздатна, не хоче домовлятися, ми от готові хоч завтра це підписати. Угода для них дійсно була б класною. Але вони про це не говорять, тому що глобальний контекст, до якого ми от з вами вже зовсім скоро підійдемо. Андрій Борисович повернеться в Україну героєм і видатним дипломатом, який домовився прибрати ці всі пункти. Зеленський скаже, ну бачите, бачите, ви хотіли його звільняти. Он який дипломат і переговорник, про все домовився, капітуляційні вимоги прибрав, все, єднаємось і рухаємось далі. І будемо рухатись далі, тому що зараз, вже переходячи до глобального контексту, скажу те, що говорив вже тут на каналі неодноразово. Ми давно з вами пройшли етап, коли це була суто російсько-українська війна, друзі. Це вже є складова великого глобального конфлікту і протистояння. Китай готується напасти на Тайвань. Більшість аналітиків стверджують, що 27-й рік – це прям крайня точка, коли Китай спробує Тайвань окупувати. До того моменту їм потрібно, щоб ця війна продовжувалась. І продовження цієї війни, я так гадаю, в тому чи іншому форматі є частиною домовленостей Путіна та Сі Цзіньпіна. Китай не дасть Росії розвалитись, економічно повністю занепасти, коли ця критична точка підійде, то Сі їх підтримає. Якщо ви подивитесь на те, що вони зараз роблять, вони дійсно накачують суспільство. Вони накачують суспільство на величезний рівень патріотизму, на ненависть до Японії, на те, що от маємо об'єднатись з Тайванем. Це йде в дуже серйозних темпах, тому я навіть думаю, що напад на Тайвань станеться раніше, ніж в 27-му році, оскільки, ну, з Трампом домовитись про китайсько-тайванський пізділ не вийшло, тому треба переводити все в таку більш активну фазу. Тому причин, щоб ця угода дійсно відбулась, реальних я не бачу. Росія буде це використовувати для розкачки і українського суспільства, і там американців, європейців, але всерйоз вони не налаштовані на те, щоб проводити ці мирні перемовини. Це потрібно чітко розуміти. Та і, власне, якби навіть теоретично була змога перемовини розпочати, ми б зараз були в дуже слабкій позиції в порівнянні з росіянами. Вони і в наступі перебувають, у нас і блекаути, і опалювальний сезон, і досі цей корупційний скандал не завершився. Тобто точно це не найкраща, м'яко кажучи, точка для входу в перемовний процес. Але це знову ж таки, це все було б можливим, якби ми не знаходились у глобальному контексті. А що ви думаєте з цього приводу, напишіть обов'язково в коментарях. Якщо ще не підписані на цей канал, то підпишіться. Якщо ви є спонсорами цього каналу, я вам дуже сильно дякую. І ви також можете до спонсорів каналу долучитись. Але сьогодні, та як і завжди, це не найголовніше, бо найголовніше – це підтримка Сил оборони України. І ми зараз з дружиною маємо свій маленький невеликий збір для друга родини, який зараз вже дуже скоро буде їхати в одну гарячу точку. Йому треба якісний бронік, якісна каска, збір невеликий, всього на 30 тисяч гривень. Посилання на нього знайдете в описі до цього відео. Вдячний буду кожному, хто закине кілька гривень. А поки не прощаємось.